Друзі, привіт! Сьогодні показую, як наш нарешті третій вже це ЮМЗ, новий наш, скажімо так, Пегас. Що, будемо дискувати. Він вже сьогодні дискував весь день. Запрягли ми його, це перший раз, він реально почав працювати. Трохи ми його приводили в порядок. Бачите, там капот. І я нагрів його і вистукував там, в принципі, трошки, ну, такі м'ятини були, ну, вистукав. Так, ну що, давай, дядя Вітя, поїхав. Тягне він другою передачею, він ходить. Спочатку першою. Та ні, ну, типу, ну нормально, давай другу. Другою бігає тільки так. Залишилося, хочу тосол залити в нього. І вже, щоб він постійно на тосолі був. От. І хай працює. Дискова, може хто глянув, наша нова дискова. Ну, це, вибачте, це тут вже прильоти у нас, тут така ситуація, покоцала дискову у нас. От, і що, нову дискову я вже варив, підфарбував, фарби нема. Коротше, ситуація, ну, така собі, дуже шкода, що, ну, правда, дискова нова і вже зачепило її. Там впала балка прямо на дискову, от, впала балка при прильоті, ну, така неприємна у нас ситуація була. Ну, от бачите, чухає він, ну, нормально, це він по городах, він сьогодні в полях у нас робив. Взагалі претензій нуль у мене до нього, це вже ми під кінець дня, ну, кінець майже, да, дня і, ну, як кінець, після обіда зараз, скільки у нас, 15 десь 00, вже городами закінчуємо. Коротше, робочий день перший він видав просто на ура, ідеально. Ну, от з металолома, ну, реально він на розборку заїхав. Реально ми його з розборки взяли, і ось, будь ласка, хлопець працює і вже приносить. Він по калимах ще сьогодні поїздив, і вже приносить якісь гроші нам.